Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, перший, хто в місті Сокиряни Чернівецької області підняв питання про продаж наркотичних засобів. Відзнімав я перший, на превеликий жаль, серед наших журналістів матеріали про ампули, про шприци на дитячих площадках в паркове, які були розсипані просто розсипами. І в мене от питаннячко таке: а які ж висновки зробили з цього наші сокирянські поліцаї, типа мусора? Ну, взяли вони, начебто, по їхній інформації, одного наркоділера, дрібного наркоділера, нещасну людину, яка просто вживала наркотичні засоби. Все, вона вже була хвора. А далі? А далі силовики з Києва або з Чернівців, правоохоронці, беруть на Сокирянській пошті начебто місцевого жителя, начебто по інсайдерській інформації, який прийшов за посилкою, в якій було до 300 грамів порошка фена. Це зараз модний наркотичний засіб серед молоді. На чорному ринку вартість цього фена до 300 грамів або 300, як кажуть інсайдери, вартує до 250 тисяч гривень. І знову я піднімаю питання про те, що Сокиряни стало не центром розповсюдження наркоти, місцевим центром для молоді та населення, а стає вже регіональним центром, що розповсюдження наркоти в промислових масштабах і транзитним центром. Тому що, на мою думку, наркота, яку отримують на новій пошті посилками або посилками з інших регіонів України, що може проходити, може, підкреслюю, проходити україно-молдовський кордон. Сокиряни – це зручний транзитний пункт, що на україно-молдовському кордоні. Взяття на новій пошті силовиками з Києва чи Чернівців кур'єра, який прийшов за посилкою з 300 грамами фена, свідчить про те, що Сокиряни стають оптовою наркотичною базою, уже регіональною наркотичною базою Чернівецької області. Питання до наших сокирянських поліцейських, типа поліцейських, вони вже мусора для мене. Після того, як зірвали два українських прапора, а вони мені сказали, може, вони самі впали, вони для мене мусора. Так от, що роблять сокирянські мусора? Конкретно.
Хто кришує в місті наркоту? Чого сокирянські мусора, у яких самих діти в сім'ях, не борються з сокирянською наркотою і допустили те, що місто Сокиряни перетворилося в регіональний центр по розповсюдженню наркоти в Чернівецькій області, а може, всьому регіоні? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Наркота – це зло. Наркота – це смерть. Смерть для українців, смерть для наших дітей. І бездіяльність наших сокирянських мусорів, злочинна бездіяльність, наводить на роздуми. Хто кришує наркоту? Мусора сокирянські. Я вас питаю. Дайте відповідь.